Привіт, друзі! Сьогодні до нас в гості потрапила модель Hot одинадцять S N F C, яку нещодавно бренд Infinix представив українському ринку. Модель не тільки, як випливає з назви, підтримує можливість безконтактної оплати завдяки модулю N F C, якого немає у версії для азіатських ринків, але й виявилася дуже цікавою за багатьма іншими своїми характеристиками. Як це все працює в реальній експлуатації, розповім у детальному огляді новинки. Власне, основна камера та апаратна начинка – дві ключові особливості смартфона. Хоча сильних сторін у модифікації, окрім цих двох, ще дуже багато. Поговоримо про них докладніше, але спершу розглянемо дизайн пристрою. Виглядає смартфон симпатично, але зовні апарат мало чим відрізняється від більшості сучасних мобільних пристроїв. Нерозбірний корпус виконаний із пластику, у нижній частині розведені конектори ю ес бі Type-C та джек на три і п'ять міліметра. З лівого боку розташувався роз'єм для сімок і додаткової пам'яті, а справа знаходяться клавіші для регулювання гучності і кнопка для блокування телефону, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Спереду у смартфону відносно невеликі рамки і фронтальна камера, що врізана прямо в екран. Знаходиться вона по центру, але модуль не дуже компактний, оскільки має виріз великого діаметру. Задня панель виділяється в першу чергу значним блоком з камерами, де один головний модуль укладений в окреме досить масивне око. До речі, розробники запевняють, що п'ятдесятимегапіксельна камера смартфона здатна на створення чітких та яскравих фотографій, навіть у нічний час доби. Це чиста правда. Тут використовується світлосильний сенсор один крапка шість. ай пі ес-дисплей є ще одним предметом гордості смартфона. Він яскравий і деталізований, роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста вісімдесят пікселів, частота оновлення екрану дев'яносто герц плюс сто вісімдесят герц частота обробки торкань. Оперативної пам'яті Hot одинадцять S N F C може бути чотири або шість гігабайт. Базової версії загалом достатньо для нормального використання разом з Helio джі вісімдесят вісім, а просунутої поготів. Постійної пам'яті на вибір пропонується шістдесят чотири або сто двадцять вісім гігабайт. У версії на шістдесят чотири гігабайт для користувача відведено близько п'ятдесяти, але можна розширити сховище картою пам'яті microSD до п'ятсот дванадцяти. Приємно здивувала наявність у такому доступному апараті двох стереодинаміків. Смартфон звучить дуже приємно, грати та дивитися на ньому фільми – одне задоволення. Новинка товаришує з ел ті і, а також є дводіапазонний Wi-Fi і модуль N F C, щоб оплачувати покупки безконтактним способом. Смартфон бачить супутники джі пі ес, ай джі пі ес, GLONASS, Galileo.
Пристрій обладнаний батареєю на п'ять тисяч міліампер годин. Це навіть за сучасними мірками практично максимальна ємність. Але треба визнати, що навіть із нею смартфон рекордів з автономності не демонструє. Можна близько тринадцяти годин дивитися відео або шість годин грати в ігри. Комплектний блок живлення на вісімнадцять ват повністю заряджає акумулятор за одну годину п'ятдесят хвилин. Комплектація смартфону досить хороша. Тут є адаптер живлення, кабель, захисний чохол, ключик для вилучення слота під картки та документація, плюс на екрані захисна плівка. Що ж, як на мене, то смартфон вийшов досить збалансованим. Тішать його непогані фотоможливості, наявність стереозвуку, що для смартфонів даної цінової категорії рідкість. Тож Infinix Hot одинадцять S N F C у межах свого класу можна вважати досить вдалим смартфоном. Бережіть себе, друзі! На цьому буду з вами прощатися, але лише до наступного випуску. Миру нам! Слава Україні та її героям!